Друзі, привіт! Починаю новий влог. Я зараз приїхала в консульство України, наше в Кракові. І я хочу, значить, дивіться, в чому ситуація. Я хотіла би зробити дітям закордонні паспорти, але я не можу їх зробити, тому що у наших дітей немає підтвердженого громадянства. Я забула, що це таке треба робити взагалі. І виходить, що у нас у Манасії тільки є підтверджене громадянство, ну, бо в нього вже є паспорт. І у Сашки у нас є, тому що ми її ще коли були вдома, то робили закордонний паспорт. І у неї теж, виходить, було ось це підтверджене громадянство українське. У всіх інших дітей я взагалі забула, що це таке треба робити, типу підтвердити їм саме громадянство України, тому що Саша росіянин. То я оце приїхала, хочу дізнатися, чи можна це зробити саме в консульстві, тому що в ДП «Документ» сказали, що це можна зробити тільки будучи в Україні. Але я, ну от, ніби як з консульства через електронний лист відписали, що ніби можуть таке зробити, сказали теоретично, ніби якщо ніколи тут цього не робили, але я приїхала ось розпитати, що для цього потрібно, які документи потрібні. На всякий випадок взяла з собою всі документи. Подивлюся, що вони мені скажуть. Якщо вийде, то одразу подам документи, щоб ось підтвердити дітям це громадянство. Тому що якщо, наприклад, тут от щось вони зараз кажуть, що ніби не можуть, чи ще щось, то я, чесно кажучи, взагалі не знаю, як це зробити. І, коротше кажучи, зараз я це все буду уточнювати у них. Ось, до речі, консульство наше. Такі тут, я сижу, ось дивлюся, тут ось є експозиція така, фото війни. Ну, гарна ідея тут її зробити, але ось я трошечки так вражена, що такі вицвівші, витерті фото. Ось тут це центральний вхід. Тут завжди закрито, я не знаю, тут люди зазвичай стоять під воротами, чекають, поки їх запросять, напевно. Та я поки не заходила, але чекаю поки. Так, тут ось така ніби як будочка, кіоск, там написано «Офіс першого контакту». Тобто сюди спочатку, напевно, треба буде зайти, перевірять документи. Ось. І там, до речі, працює кондиціонер. Ось так. Офіс першого контакту, бачите? Коротше, мене запросили всередину, але тут нікого немає. За межами кімнати чути хіхікають, але тут нікого немає. Цікаво так.
Друзі, коротше, яка ситуація? Я вже вийшла. Дуже приємна, дуже-дуже приємна пані там була, дуже приємно. Ми з нею так це все. Вона подивилася всі мої документи, подивилася, що паспорт дійсний, все в порядку з свідоцтвами, всі діти народжені в Україні. І сказала, що в принципі, каже, можемо і без оцього підтвердження громадянства взяти документи, щоб робити дітям закордонні паспорти. Тобто, в принципі, ось така ситуація. Але сказала, якщо ми отут вже прийде час, і Олі буде 14 років, і нам потрібно буде Олі робити внутрішній паспорт український, то тоді вже вони не зможуть взяти без цього підтвердження громадянства. Чи тут, чи в ДП документам, в галереї Краковській, чи ну, будь-де. Тобто тепер їм, тоді от їм потрібно буде 100% підтвердження громадянства. Ось така ситуація. А так, то, в принципі, сказали, дітям будуть робити закордонні паспорти. Але так як я не заповнила заяву, плюс треба присутність Манасії особиста, під присутність Сашки ще, Сашкині документи не можуть взяти, бо чекаємо її внутрішній паспорт. Їй потрібно. Ось, бо їй вже є 14 років. І інших дітей брати не потрібно, тому що до 12 років присутність дітей не обов'язкова. Тому, коротше кажучи, я вже записалася на 21, здається, квітня і травня. Ой, що я говорю, на 21 березня. І я візьму Манасію, візьму Олю, фото інших дітей і приїду робити всім закордонні паспорти. Тому ось така ситуація. Я сподіваюся, що коли я наступного разу прийду, мені скажуть те ж саме, бо я їй теж таке кажу. <laughs> Кажу, а не буде, що я прийду наступного разу, а там уже інший працівник скаже інше. Вона каже, ні, ми всі порадилися, все нормально, візьмемо, у вас все добре з документами, візьмемо на виготовлення закордонних паспортів ваших дітей. Тому ось така ситуація. То я вже записалася, тому це буквально через 2 тижні. Я поки позаповняю заявки, бланки в мене є, я вже їх роздрукувала. Ось така ситуація з документами. Зараз я чекаю Сашу, він має приїхати мене забрати. Ось, тому, друзі, таке оце.
Маша, можна попробувати?
Хто це, Маша? Це якийсь такий папуга. Коротше, народ, сьогодні у нас 7 березня, завтра 8 березня, і я так розумію, що це в зв'язку з 8 березням дітям сьогодні в садочку, дівчатам подарили такі подаруночки класні. Маш, можна я покажу?
Вони ще не бачили, що нам подарили пацани.
Маш, покажеш? Такі ось класні цім подарили такі проектори, прожектори.
Дайте покажу.
Тут є ось такі змінні.
Мам, засніми.
Дай, будь ласка, Маші. Тут є ось таких змінних аж 3 і 3, 6 касет. Віддай, будь ласка, їй, щоб вона не плакала.
Чекай, а як я?
Не хочу чекати ні секунди. Віддай їй, будь ласка, щоб вона не плакала. Стас.
Держи. Тримай. І не ний, будь ласка. От, потім їй подарували ось такі резиночки. Вона вже зразу заплелася. Да, Машуль? Так, Стасік. А Стасік приніс цукерки.
Дивися, мама.
Стас, показуй свої цукерки. Чи де це ти взяв?
Які ми... Ну, це були дали. Ось, мам, твої.
Добре. Добре.
Мама, і ще у нас є такі ігрушечки.
Ти там щось, ти його висунула, його треба запихнути, до кінця щолкнуть, мабуть.
Мам, дивись, і ще у нас такі ігрушечки.
А, фонарик мішає, так?
Мам, і ще у нас такі ігрушечки.
Угу. А вам хтось їх дарив, чи де ти їх взяв? Откуда це?
Ну, пані давала.
Ага, а що казала, чого дає?
Ну, сьогодні день якихось коб'єт.
<laughs> День якихось копієт. Ай, Стасік, Стасік.
Бачила, мам? Дивися, мам, дивись, мам, сюди.
Дивлюсь.
Засніми.
Давай, ща, чекай.
І включи камеру.
Включена камера, давай.
Включай.
Включила.
Ти не включай.
А, вспишку тобі включить? Включила.
Мені цікаво, скільки.
Ага.
Ого! Я не знав, що воно зможе приклеїтися.
Ну все, тепер воно там буде жити.
Це пиши. Мама,
Народ, хочу трошки вам показати. У нас чуть-чуть перестановка. Покажу вам, що до чого, що куди переставили, кого куди переселили. Тому, кому цікаво, поїхали. Так, показую перше. Отут у нас, отут перед кроваттю у мене стояла Стасова кровать. Ми її убрали і принесли сюди стіл і стульчик. Стульчик у нас поломаний, тому стульчик треба замінити, але столик сюди поставили, я хочу тут проводити уроки свої. Ось це такі зміни тут в кімнаті. Поїхали далі. Це там Саша лежить. Якщо що. А Стасіка ми переселили сюди. Тепер він живе з Манасією в кімнаті. Ось тут. Також ми перенесли йому сюди столик, щоб він міг малювати, писати. І, ну, тобто перенесли. Тут виходить Манасін стіл і Стасіковий столик. Далі, що ми зробили? Куди ми діли Артура? Тому що там Артур був з Манасією в кімнаті. Сюди ми їм поставили столика. Ось оце крісло, до речі, що ми купили. 200, 215 злотих. Досить зручне, в принципі, воно таке. Так, і ліжко їм сюди принесли, дівчат ліжко. Оту нижню частину, вона була ізначально, коли вона нам приїхала, вона була тріснувша, але вже не хотілося заморачуватися, відправляти її обратно. От, тому ми її викинули вже. Ось, ну і в принципі все. Що ще тут? Ось, в принципі, ліжко принесли. Тут ось пам'ятаєте, можливо, хто пам'ятає, тут крісло було, столик. Тепер ось так оце все виглядає. Як на мене, то дуже хороша комнатка вийшла їм.
і як для мене.
Да.
Для мене теж.
Тут стоїть ящик з іграшками, але сюди ми хочемо притащити хлопцям шкаф. Ну і ось так якось це все виглядає.
Артур нам показує картинки, ці, що з машиного прожектора.
Швидше.
Це планета, да, Артур, якась?
Да, це планети.
Це тут слайди про планети у нас. Да, Машка? О, а це сонце.
Сонце.
Що це, мама?
А я не знаю. Я, чесно кажучи, планети не знаю.
А, планета.
Сонце ще одне.
Сонце вже було. Це друге.
Марс.
Май.
Це Марс? О, оцю планету я точно знаю.
Земля.
Це Земля.
Наша.
Хто знає цю планету?
Я!
І я.
Я.
І я, і я. Що там у нас? Який у нас наступний слайд? О, це?
Це космос. Космонавт.
Ну, дай ми ще трошки Ні, а, да, це телескоп перевернутий.
Телескоп.
Так, що там ще є?
Спутник.
Спуть. Ти що тут самий умний чи що? Спуть.
Не дуже.
Не дуже самий умний?
Путин.
А це хто, Машуль?
Літаю не п'янчане.
Інопланетяне.
НЛО.
Літаюся тарелка там, де не
Літаюча карета.
А це Стасік що?
на п'янчане.
Якась ракета.
Ракета. Ракета.
Ракета.
Ракета, мама.
Якета. Так, і ще останній слайд. Це останній слайд на сьогодні? Ще два. Риби, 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 риби.
Либо. Либо.
Угу. Черепаха вроді як, да?
Черепаха.
Говно ята.
Йдемо на вулицю гулять.
Мам, я хочу тобі сказати.
Стас, закрий за мною двері, у мене руки зайняті, будь ласка, у мене чашка ще з кавою.
Мама, я скажу, як я накачав тільки що мускули.
Так.
Пробігся і пообжимався тут 10 разів.
Так. Пообжимався чи повіджимався?
Повіджимався.
Ось, до речі, Стасова кровать, ми її сюди винесли, щоб вони, типу, гралися. Типу, ця у них, як вона зветься?
Типа настояща машина.
Да. Да.
А я тепер...
Можете, кстати, стульчики винести сюди, щоб там можна було сісти.
Так то мої.
Стоїть воно, не падає оця штука.
Або ладно.
О, стоїть, можна сідати на неї, да?
Ні, бачиш. Ага, бачиш, ми кирпичі убрали і на зробили.
О. О, а давай-ка Ростік.
Оце убрати з лавочки.
Да, оце переклади вниз, під лавочку, і я сяду тоді.
Так там же є.
А я сяду на м'ягеньке, чому мені сідати на тверденьке? Справишся?
Да, я справлюсь тільки що.
Чи помогти тобі? Давай поможу.
Я біля садика малювала.
Так, вже винесли он стульчики. Вже вони будуть типа їхати в машині.
А Маруся в машині малює прям, да, Машулька? Тут у них парковка з самокатів. Тут ось цей диван, я вже показала, до речі, його, да, трошки ось ми вже трошки туди вниз переклали ці ламелі. Значить, це той, що стояв у нас, там він поломаний.
Все, мам, я сім вже.
Вже ми тут, слухайте, 3 роки. Він іще був до нас такий, трохи хитався і вже, коротше, він зламався. О, клас! Клас. Все, їдемо. Чи ви руль ждете?
Ми йдемо.
Мама, нам надо еще стульчики. Мам, нам надо еще два стульчика.
Ну, може, щось потім друге придумаєте. Так, цей будинок, пам'ятаєте, біля нас. Я якось раніше показувала, що тут почали будинок строїть. Бачите вже, який він.
Ми їх потім уберемо.
А куди ти його хочеш покласти? Всередину?
Угу.
Але від нього буде одяг чорний, може, Ростік.
Знайти його. Треба допомогти знайти його.
Ні? Ну, поклади. Ну, все, вже не шукайте, гуляйте так. Стасік, поможи Ростіку всередину положити, щоб на нього сідати. На ту покришку. Справився сам? А ну-ка, а ну-ка. Поміщається, Ростік?
Да.
А ну-ка, давай-ка.
О, есть!
А ну, пробуй, чи можна сісти, чи зручно. А ну, Марусь, пробуй сісти, чи зручненько тобі буде там.
А ось це вперед треба.
Так. Це пасажирам ззаду, да?
Угу.
Давай.
За двері.
Угу.
Типа двері тут.
Це не чорний одяг.
Понятно. Не, вроде бы.
Ну от, можна сидіти.
Добре, сидіть.
Так, я чорт за руль. Знаєш?
Сьогодні понеділок вже, народ.
Вот Стас пішов.
Сьогодні понеділок. Оля у нас вдома залишилась, їй ще зуб трохи болить.
О, папа! Папа приїхав.
Папа приїхав.
Зараз допомогти.
А Стасік сьогодні з Машею в садик не захотіли йти. А Ростіку на 12:30, то ми ось сидимо. Така погода, клас вообще.
Я був забувся, що у мене сьогодні.
Я ось у футболці і так тепленько.
Що у мене сьогодні вечечка.
Ну як ти так? Друзі, хочу закінчити свій влог. От, бачите, це я, до речі. Хочу закінчити вже свій влог сьогодні. Трохи мокра, була на вулиці, там дощ. Ось, але вже стараюся якось більш з такою якось регулярністю викладати відео. Буду старатися. Трошки в мене стало менше учнів, відповідно, стало більше часу вільного. Вже буду без подробиць, вже, можливо, вам На днях трошки розкажу за це більше. Відносно субтитрів, там мені писали, я не можу змінювати мову субтитрів. Я можу їх просто або ніби як включити, або виключити, я так розумію. Хоча, чесно кажучи, ну, теж мені здається, що субтитри автоматично є в кожному відео. А мову вже субтитрів ви можете самі собі в налаштуваннях вибирати. Тому що я не можу вибрати якусь одну мову чи якусь іншу. Бо я тільки що от дивилася, як це можна зробити, то я так зрозуміла, що це кожен глядач сам собі вибирає мову, яка буде йому показувати, якою мовою будуть йому субтитри показувати. Тому ось так. Все, друзі, прощаюся на сьогодні. Дякую всім, хто з нами, хто дивиться наш канал. Ми сім'я Сачкових. Ми зараз живемо в Кракові. Якщо є якісь коментарі, пишіть. Все, до нових відео. Пока-пока.